Друзі, всім привіт! Ми знаходимося зараз в Польщі на лавандовому полі. І це така сумісна фотосесія фотошколи «Фотограф з нуля». Це воркшоп, який самостійно організувала учениця «Фотограф з нуля» Аліна. І от стільки тут наших фотографів, це всі наші, всі українські фотографи. І знаєте, як я <laughs> сказала, приїхавши на цю локацію, що в цій локації прекрасно все. В цій локації прекрасні фотографи, <laughs> прекрасні моделі, прекрасне світло, просто нереальне світло. І я не знаю, в такі моменти відчуваєш, що просто неймовірні відчуття, тому що мене зараз оточують дівчата, однодумці, які кайфують від цієї справи, які зібрались для того, щоб зробити круті фотки. Прекрасні у нас моделі. Оце у нас маленька Каролінка, яка нам прекрасно позувала. Отут у нас її мама і бабуся ось ідуть. Дивіться, які класні. Це наші україночки. І також у нас отам дівчатка зараз фотографують. Це полька у нас модель, оця в біленькій сукні. Дуже круто дівчинка позує, прям як <laughs> професійна модель, знаєте, дуже класно. І будемо зараз закінчувати з моделями, і після того ще пофотографуємо одна одну, тому що ми теж взяли там шляпки, сукні кожна собі <laughs> взяла, різний реквізит для того, щоб зробити класні фотки. От у нас тут Катюша з Мелітополя, зараз проживає в Щецині. От фотографує моделей. Ой, так що я хочу сказати? Займатися улюбленою справою це не просто, знайти там кого пофоткати. Це те, що повністю змінює кардинально життя, тому що це те, коли ти можеш знайти однодумців в будь-якій країні. Ми зараз в Польщі під Щецином, десь 90 кілометрів від Щецина в сторону Балтійського моря. І тут <laughs> 8 фотографів, і це всі фотографи «Фотограф з нуля». Наші. Тому, блін, курс, навчання, фотошкола – це те, що зближує людей, те, що допомагає знайти подругу, допомагає знайти близьких людей навіть, от здавалося б, в чужій країні. В мене зараз <laughs> неймовірні відчуття. Так, і ще так якось так трапило, що за 10 років своєї кар'єри фотографа я вперше в лавандовому полі, і це поле, воно нереально круте, воно просто, просто офігенське. Подивіться, тут, <laughs> крім лаванди, тому що я бачила на фотках різні поля, якби <laughs> це буває. Дивіться, тут ще є квіти, тут ще є Такі арки квіткові, тут є білосніжні такі меблі, які теж просто фантастично виглядають. <laughs> Ну, <laughs> не буду повторюватись, да? В цій локації прекрасно все. І головне, мабуть, те, що тут найпрекрасніше, це та атмосфера, яку створюють самі люди, тому що люди – це найважливіше, що є взагалі. Ви можете за допомогою свого оточення, за допомогою людей, які навколо вас, як розвиватися, як ставати крутіше, так і, <laughs> ну, в залежності від того, хто вас оточує, це можуть бути люди, які вас тільки прибивають і кажуть, що куди ти взагалі лізеш, що ти взагалі робиш? І наші крутишки, які просто підтримують одна одну, у нас тут все <laughs> максимально круто, максимально на чілі, тобто немає такого, щоб хтось там кричав, що відійди, <laughs> ти мені заважаєш зробити кадр. Ну, просто максимально бомбезно. Дивіться. Дивіться, як це просто офігенськи. О, такі меблі, дивіться, яке світло. От хто шарить, <laughs> хто вчився на фотограф з нуля, зараз бачить, яке тут офігенське просто світло. Боже! Навіть в прямому ефірі, подивіться. О! <laughs> Просто нереально. Ой, просто офігенсько. Ось наша Алінка, яка, в принципі, <laughs> це все і придумала, і організувала.
Привіт-привіт!
І взагалі, Алінка, як тобі така ідея спала на думку?
Ідей в мене завжди якби багато, хто зі мною якби трошки довше знається, той знає. Завжди є багато ідей, мало часу, бо маленька дитина вдома. І хочу сказати одне: вірте завжди в себе, прагніть до своїх якби цілей і ніколи не бійтеся, якщо хтось питається, чи ти робиш то перший раз, ти каже, так, перший раз, але я вже повністю готова, заходиш в інтернет, все читаєш, знаєш. Вірте в себе і все буде круто. Це перший мій воркшоп такий, якби організувала. Маша мене підтримала, дорадила все. Моделі є, але останньої пари поки що не бачу, тому все можливо,
Якщо що, ми зараз зробимо.
що буде багато класних фотографій для нас, фотографів. Ми готові, сукні також взяли, тому, ну, дівчатка, всіх обнімаю, цілую. Шкода, що ви не з нами тут, але Маша скоро до вас. Можливо, я колись приїду.
Не розкривай! Не розкривай таємниці. Бачите, як спонтанний прямий ефір, все здали, <laughs> все розказали. Так що отакі справи, люди. Ідіть вчитись, ідіть, кайфуйте від того, що ви робите. Самостійно ви ніколи не отримаєте такої енергії, такої підтримки, такого оточення. Тому що ось, оце в Ютубі ніколи ви не візьмете. А крім того, що ми зараз тут всі зустрілись перший раз, так, вживу, а до того тільки спілкувались онлайн. Але тільки побачившись вперше, ми вже на такому вайбі, ніби знайомі 100 років.
Так що отак. Отут у нас такі красуньки. <laughs> Ага, нашу маму і тут, і там показують. <laughs> Прикол. Так що так от. Дуже круто в лаванді. Хто ще не фотографував, знімайте поле, ідіть, ідіть і фотографуйте, тому що вона насправді не дуже довго квітне. Там скільки ще залишилось, я, чесно кажучи, не дуже знаток квітів, але, наскільки я знаю, ще трошечки вона буде закінчуватись. Тому не втрачайте можливість. Подивіться, яка краса. <laughs> Їдьте, фоткайте, знімайте краще вечірні години. У нас тут було поле з отака у нас краса, тільки це дитячий ще десь <laughs> побільший. Знімайте поле на вечір. Ми знімали з 19 до 21. Чому? Тому що класно буде тоді світло. Вчіться, приходьте <laughs> і робіть класні фотографії, кайфуйте від того, чим ви займаєтесь, тому що це наповнює життя зовсім іншими фарбами і емоціями. Я думаю, ви навіть від нас зараз <laughs> підзарядились трошечки. От. А ми хотіли зібратись для того, щоб День фотографа святкувати, а потім так от все підстикували, що одразу і класні фоточки зробили, і будемо потім святкувати. Зараз ще вам трошки покажу фоточок, щоб ви не думали, знаєте, що <laughs> я тут чисто в ефір вийшла. Я теж сьогодні взагалі, ой, так не вийде вам показати. Я теж сьогодні на класному такому натхненні, на вайбі з задоволенням вам покажу, що у нас виходить. Тому що от часто мене запитують, де брати натхнення. Я тут скажу так, як то кажуть, апетит приходить <laughs> під час їжі, тобто ви просто починаєте фотографувати, і в ці моменти у вас і може і з'явитись натхнення. Тобто просто фотографуйте для того, щоб хотілося фотографувати. Ось такі у нас ще кадри. Це тут дівчинка отримає взуття, і в ньому лаванда. Класні будуть кадри, такі незвичні. Виставлю це на сторіночку. О, дивіться. Бомбезно. Бомбезно. І це такі от воркшопи. Якщо будете бачити, то Записуйтесь по можливості, тому що, ну, неважливо, там це від фотограф нуля, не від фотограф. Ми теж будемо проводити і воркшопи, і в Україні в тому числі. Неважливо, да, від нас, не від нас, тому що такі зустрічі – це можливість познайомитись, поспілкуватись, побути от в стаї своїх людей, просто, які розуміють, <laughs> чому там, а який в тебе об'єктив, вау, як він класно малює, а дай мені спробувати. Тобто оце все, це от оточення однодумців, яке, ну, дійсно надихає. От. Так що бажаю вам знайти справу, від якої ви будете в житті кайфувати, тому що це те, що не купиш ні за які гроші, це те, що тільки можна відчути. Да, Алінка? Алінка тут бекстейдж знімає. Аліна зараз тільки вчиться у нас на 9-му потоці.
Так.
Які твої враження, Алінка?
Я вам скажу так. Можу сказати точно, що не жалійте, <laughs> що ви купите собі ВІП.
Ти рекомендуєш навіпити всім?
Я скажу так, ну, це теж круто, що ви якби всі там разом, але я з вами теж разом, <laughs> але я просто і з вами, і скрізь, але на ВІПі в дійсності більше тих якби зустрічей, таких індивідуальних, хоч і через телефон, але можна все і реально.
Але не завжди через телефон.
Так що можна все і так організувати, можу вам сказати, дівчата, дуже класно, бо багато мастер-мейдів, де таких фішечок, яких вам не розказували. <laughs> Також у нас якби було. Зустрічі з психологом дуже дають. Я, до речі, підняла ціну за рахунок того.
О, клас!
В дійсності дуже круто, і клієнтів менше в мене також не стало, а тільки більше. Я вам можу сказати одне, на віпові багато плюсів. І ну, це не така велика якби різниця в ціні, бо я заробила за місяць.
Ти вже відбила віп-тариф?
<laughs> Я за місяць якби заробила, в мене ще тоді зйомки були дешевші. Ну, тобто я вважаю, що воно того варто. Якби ті гроші навіть ну, в долю не падають тому, чого ти знаєш і якби маєш. Я в дійсності дуже щаслива, курс ще не закінчився, але ну, краще б він не закінчувався.
Клас, дякую, Алінка.
Все, летю, бо всіх будуть фотки, а у мене ні.
Давай, лети, лети, лети. Кого ви зараз там фоткаєте? У нас вже нова модель? Хто це? А, ні, це ще наша дівчинка. <laughs> Клас. Ой, часто, знаєте, кажуть, що я думала, що то ви просите відгуки <laughs> записувати. Зараз у нас взагалі спонтанний прямий етер, і Алінка просто підійшла, знаєте, так приємно. <laughs> Так що отакі справи. Хто зараз де, а ми на отакому класному заході.
Який самі і зібрали. Аліна, учениця наша, зібрала. Тому що коли є бажання, все можливо. <laughs> І здавалося б, в чужій країні, скільки там фотографів, але, бачите, при бажанні ми з'їхали сюди з усієї Польщі, насправді. Саміра їхала 6 годин з Варшави, я їхала з Бидгоща, ну я так, короткими перебіжками <laughs> через маму, до мами спочатку, потім сюди. Ну, з Бидгоща мені 300 кілометрів було їхати, дівчатка. Ну, коротше кажучи, коли є бажання, відстань то не є перепона. Завжди можна приїхати, завжди можна знайти можливість. Хочеш, знайдеш можливість, не хочеш, знайдеш мільйон собі причин щось там не робити. Тому гарного вам вечора, а нам гарних кадрів і гарного святкування Дня фотографа. Так що чекаємо вас у нашій фотошколі, хто хоче так само кайфувати від свого життя і від того, що ви робите.